Доброго дня, друзі! У нас сьогодні така дуже важлива тема, внаслідок чого мене постійно дорікають і виникає питання. першого грудня дев'яносто першого року ми, український народ створив свою, свою державу. Але ж в акті декларації про, про державний суверенітет зазначене інше поняття, тобто юридичні терміни, а в Конституції України інші терміни. І от ми сьогодні давайте з'ясуємо, все ж таки, як правильно тлумачити український народ чи народ України. А чому це дуже важливо? Тому що, давайте згадаємо, у, згідно Конституції, преамбули Верховної Ради виступає від імені українського народу, що є громадянами, громадяни всіх національностей. Тоді як в декларації про державний суверенітет від дев'яностого року зазначено інший термін – народ України. І давайте ми, хочу вам нагадати, чого ж у нас виникають суперечності з цього приводу. І так, піднімаємо декларацію. Так, дивимось уважно декларацію. І так, зазначено, Верховна Рада У С С Р, виражаючи волю народу України, прагнучи створити демократичне суспільство і так далі, забезпечує право і зазначає в частині другій, зазначає в частині другій, що народ України є єдиним джерелом влади в республіці. В той же час, згідно декларації, зазначено, згідно статті першої самовизначення української нації, зазначено, що Українська С Р С Р здійснює захист і охорону національної державності українського народу. Давайте ж розберемось, де ж відбулася підміна понять і чому така підміна понять відбулася. І так, давайте ми ще згадаємо, згадаємо звернення Президії Верховної Ради України до громадян України всіх національностей. Ось ця постанова. І тут зазначено, що на території, на території проживає більше, от, Більше аж як сто десять національностей, серед яких росіяни, євреї, білоруси, молдавани, то-то, то-то, та разом з українцями, думайтесь, вони ставлять п'ятдесят два мільйони народ України. І ось, друзі, давайте розберемо, що ж це значить. І так, починаємо з декларації. Хочу нагадати, що згідно декларації про державний суверенітет, який, до речі, був прийнятий, ну, скажімо так, проголошений, тому що він не був прийнятий, шістнадцятого липня дев'яностого року. Згідно цієї декларації, вона проголошувалась де? В Верховній Раді У С С Р. І тоді виникає питання, а на яких таких підставах в Верховній Раді У С С Р, і це в декларації зазначено, вдруг з'являється якийсь народ України. Тобто повинен бути що? Народ У С С Р або С С Р. Тому що У С С Р була в складі С С Р. А якщо вони зазначають народ України, то яким же чином йде розпорядчий акт щодо створення такої держави чи що? Тому що Україна – це не повна назва. Тому нема класифікатора визначення, що таке Україна. Це перший такий факт. Другий факт. Зазначено, що народ України є єдиним джерелом влади згідно е, пункту другого на народовладдя. Ну, друзі, ну, от я читаю, коли я ну, думаю, чи я з ума зійшов, чи щось трапилось. Ну як це так? Не встановлений народ. А чому не встановлений народ? Тому що я вже зазначав, що згідно цієї постанови, звернення громадян всіх громадян України всіх національностей двадцять шостого серпня, від двадцять шостого серпня дев'яносто першого року громадян. А тут же йдеться мова про народ України. І от на території, на території нібито У С С Р проживає сто, сто десять національностей. Але ж вони становлять п'ятдесят два мільйони народ України. Друзі, народ України. Тобто народ – це поняття, ну хто не вчився в школі, я поясню. Народ – це не множественне поняття, а одинне. Тобто повинно було що зазначити? Народи України, У С С Р, а ніяк України. Тому що ще не було такої назви України. І де, і, і де воно взялось, І саме воно взялося чомусь саме з, з декларації проголошення незалежності. От я коли я спілкувався з фахівцями, вони кажуть, ні, Дмитро, ви помиляєтесь, в декларації саме зазначена України. Тому я питаю, звідки взялася назва? А я говорю, так почекайте, так Україна, нема класифікації України, тому що це, це не повна, там нема визначень, тобто класифікатора немає. Тобто, що повинно бути? Було е, або народи У С С Р в рамках С Р С Р, або що? Громадяни. А тоді ж громадянства не було, друзі. От хто не знає, не розуміє. Та не було громадянства і України, і У С С Р не було. Тобто, друзі, е, яка підміна понять? А чого відбулася така підміна понять? Ми зараз до цього вернемось, але я хочу зазначити, е, е, зазначити. От я навмисно, ну не я, та от люди зробили запити до Верховної Ради. Чому? Тому що е, певні, певні, скажімо, політики ввели в оману. І навіть вони прописали деякі, що вони захищають народ України, який не визначено досі. І щоб зрозуміти, я це надам е, кожному, можна надати от відповідь, відповідь від номер дев'ятнадцять нуль чотири дев'яносто п'ять від двадцять першого десятого двадцятого дев'ятнадцятого року. І тут чітко зазначено, друзі, я нічого не вигадую. І так, окремий документ, це офіційне джерело, з інформації про нормативно-правові акти, які визначають, яким чином визначається приналежність людей до народу України, в апараті Верховної Ради відсутні. Друзі, про що можна казати? І тому, от, друзі, тепер переходимо до такої цікавої речі. А чому ж певні особи? А певні особи, от ми читаємо, хто ж приймав це, таку постанову? Пан Кравчук. А чому вони приймали і, і, підмі-, і підміняли такі поняття? От я спілкуюся з паном Шишкіним і, і кажу, ну, ну шановний, ну так же ж не можна, чого ж ви ж, ви ж як перший прокурор, ви ж повинні дослідити були це питання. Він каже, Дмитро, так все швидко відбувалося, що ми не розуміли, що коїться. Друзі, ну якщо ми тоді не розуміли, ну потрібно зараз розібратись. І от я вважаю, що з цього приводу зараз іде війна. А чого? Тому що, ну дивіться, на території колишнього С С С Р було що? Певні класифікатори. Це український народ, згідно Конституції е, У С С Р від е, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, який знаходився в рамках С С С Р. Тобто кожен Національна кожної одиниці в рамках, тобто український народ, мав свою право частку на національне багатство. Друзі, а коли поділась вся ця частка? І чому саме в дев'яностому році відбулися такі підміна понять народу України, якесь е, громадянство України, якого не було взагалі? Друзі, а все дуже просто. А коли, куди поділось сто п'ятдесят мільярдів валютних? А що це значить? Е, карбованець, не карбованець, а тоді був рубль, він називався червоним. А чому? Тому що він був підкріплений золотом. Друзі, так ми, кожен з вас мав частку. А коли ввели таку поняття, як народ України, тобто була нівельована взагалі, хто це такі? Та не розуміло, хто. Тому що, ну, смотрите, от даже от, е, постанова Верховної Ради, е, звернення до громадян всіх національностей, всіх національностей. Так, друзі, так ви ж кажіть, що на території України проживало сто десять національностей, які мають своє право частку від національного багатства С С С Р. Але ж їх зазначать народ, не народи У С С Р або С С С Р, а народи України. Так нема такого визначення. Друзі, вот де, для чого було підміна понять, для того, щоб кожен з вас, незважаючи на вашу національність, не отримав частку національного багатства С С С Р. Друзі, і хочу нагадати, що коли Україна як держава відбулася, а Російська Федерація досі як такої держави немає, і вони захопили всю частку національного багатства, і щоби це приховати, вони сьогодні розв'язали це, цю війну для того, щоб нивелювати наше волевиявлення і не дати кожному частку свого національного багатства. Тобто зробити нас такими ж, скажімо так, нивелювати нашу волевину. А все дуже просто. Тому що на яких підставах окремі фізичні особи, я їх називаю без національності, здобули невідомі яких розмірів багатство, і вони кожен повинен нести за це відповідальність. А ми повинні все це повернути. А ми повинні, а ми повинні все це повернути. Щиро ваш Дмитро Павліченко.